В якому банку найкраще відкрити картку для отримання пенсії? Які бонуси та акції по пенсійних картках пропонують банки, окрім безкоштовного зняття пенсії та безкоштовних смс-ок? Про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо визначати банк, де найвигідніше відкрити картку для отримання пенсії. Пенсію можна отримати в більше ніж сорока банків, які працюють в Україні. На сайті пенсійного фонду є перелік уповноважених банків, через які здійснюється виплата пенсій, пільг та житлових субсидій, соціальних страхових виплат. Перелік бачите на екрані. Якщо банк є у цьому списку, то в цьому банку можна відкрити пенсійну картку і отримати на неї виплати. А також донедавна військовим пенсіонерам виплачували пенсію виключно через Ощадбанк. Проте завдяки недавнім змінам у законодавстві України тепер можна відкрити картку і для зарахування військової пенсії у будь-якому банку, який є у списку, який я показував декілька секунд раніше. Тож, якщо ви отримуєте військову пенсію через Ощадбанк, але хочете перейти в інший банк, то тепер це можливо. І змінити банк для виплати такої пенсії можна навіть і онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Там є детальна інструкція, як це зробити, тому на цьому зупинятись не буду. Отже, картки для отримання пенсії. Ще років сім тому, коли я працював в банківській сфері, то пригадую, клієнти, які звертались у банк для відкриття пенсійної картки, дев'яносто відсотків таких клієнтів мали лише три запитання: чи картка безкоштовна, чи можна без комісії знімати готівку і чи платні смс-сповіщення. Все, це був увесь перелік питань і вимог. Вкрай рідко запитували щось інше. Навряд чи основні вимоги для більшості пенсіонерів до пенсійної картки змінились за цей час. Наголошую, для більшості пенсіонерів. Бо відносно недавно я бачив статистику по типах операцій, здійснених по пенсійних картках. Як ви можете здогадатись, найтиповіші операції по таких картках – це лише зарахування коштів і зняття готівки. По незначній кількості карт ще були операції безготівкових купівель, тобто розрахунок в продуктових магазинах, супермаркетах, аптеках. Але це, якщо мене пам'ять не підводить, стосувалось лише не більше десяти відсотків усіх пенсійних карт. А ось операції переказу коштів за реквізитами чи з картки на картку траплялись настільки нечасто по пенсійних картках, що це можна вважати більше виключенням із правил. Тож коли я почав порівнювати пропозиції банків по пенсійних картках, то зрозумів, що і немає толком що порівнювати, бо усі банки, усі великі і популярні банки дозволяють відкрити пластикову пенсійну картку без комісії, обслуговування такого рахунку без комісії, і усі ці банки дозволяють знімати готівку без комісії у будь-якому банкоматі України.
Тобто, який би банк пенсіонер не обрав, він не прогадає, бо точно отримає безкоштовне обслуговування і безкоштовне зняття готівки. На інші тарифи, такі як поповнення рахунку власними коштами, переказ коштів з картки на картку чи переказ за реквізитами, на ці тарифи я навіть не дивився, бо лише одиниці будуть використовувати ці послуги. І банки це також розуміють, тому деякі навіть з них не дозволяють поповняти власними коштами пенсійну картку. Інші банки за поповнення власними коштами беруть великі комісії, навіть і один відсоток комісії за поповнення і так далі. Під попередніми порівняннями валютних, дебетних чи кредитних карт було декілька коментарів із закликом зробити порівняння пенсійних карт. Тож у сьогоднішньому відео будемо переглядати банки, які мають якісь додаткові бонуси чи акції до своїх пенсійних карт, та чи надають вони безкоштовні смс-сповіщення. Бо навіть ті пенсіонери, у яких смартфон, вони все одно не так часто використовують банківські застосунки і за справою звички підключають смс-сповіщення. А як виявилось, смс не в усіх банках безкоштовні для пенсіонерів. Є навіть банки, які дуже дорого оцінюють свої надіслані смс-сповіщення. Ось, наприклад, Востокбанк за одну смс-ку списує гривню двадцять комісії з пенсійної картки. Уявіть собі, що пенсіонер має пенсійну картку Востокбанку і активно нею розраховується. Тут в продуктовому хліб купив, тут в аптеку забіг, в супермаркеті молоко на знижці придбав. І так за тиждень з десяток другий дрібних операцій назбирається. І за місяць вийде вже кругленька сума за смс-сповіщення, які приходять при кожній здійсненій операції. Тож переходимо до огляду порівняння пенсійних карт. В цьому порівнянні лише ті банки, які мають ще якісь додаткові бонуси до пенсійних карт. Приватбанк – це, мабуть, найбільш популярна пенсійна картка України. Окрім безкоштовного обслуговування картки і рахунку та безкоштовного зняття коштів в будь-якому банкоматі України, Приватбанк ще надає безкоштовні смс-сповіщення і без комісії можна оплатити комунальні платежі через Приват двадцять чотири на суму не більше п'ять тисяч гривень на місяць. Приватбанк також надсилає індивідуальні пропозиції по кешбек-програмах, тому інколи пенсіонери можуть отримати і три відсотки, наприклад, кешбеку на розрахунки в аптеках. Ідеабанк. Картка «Соціальна ідея». Власне, цю картку банк не дозволяє поповнити власними коштами. Проте ідея нараховує шість відсотків на залишок коштів по пенсійній карті. Комісія за смс-ки тут складає п'ять гривень на місяць, але їх можна відключити і отримати сповіщення через мобільний застосунок. Сенсбанк White для пенсій та соцвиплат. Сенсбанк нараховує три відсотки на залишок і надає безкоштовні смс-сповіщення. Проте тут зняття через касу банку лише двічі на місяць без комісії, а в банкоматах можна зняти двадцять тисяч гривень на місяць без комісії.
Цього цілком достатньо, я вважаю. Дай Бог, щоб наші звичайні пенсіонери при поточному курсі долара мали пенсію більше двадцяти тисяч гривень і цей ліміт став би для них недостатнім. Таскомбанк соціальна. Тут для пенсіонерів завжди є кешбек у розмірі один відсоток на аптеки, а ще Таском нараховує аж сім відсотків на залишок коштів на рахунку. Проте ес ем ес платні п'ять гривень на місяць, але також їх можна відімкнути і отримувати сповіщення безкоштовно у мобільному застосунку тас ту ю. Глобусбанк, картка бюджетна. Тут також щедрі сім відсотків на залишок, плюс якщо пенсіонер захоче відкрити депозит в цьому банку, то до стандартної ставки додається ще плюс нуль цілих двадцять п'ять відсотка. Сплата комунальних без комісій через мобільний додаток Глобус Плюс. А ось чи платні тут смски, я не знаю, бо у файлі з детальними тарифами пункту про смс-сповіщення я не знайшов на момент підготовки цього відео. Якщо ви володієте такою інформацією, то поділіться нею в коментарях. Також в Глобусбанку завжди є, принаймні останнім часом було, кешбек два з половиною відсотки як і на продукти, так і на аптеки. Ну і на кінець, неочікувано, отп банк і пенсійна картка особлива. А неочікувано, бо жодного продукту отп банку на огляді на цьому каналі ще не було. По карті особлива отп банк нараховує п'ять відсотків на залишок коштів, смски безкоштовні, зняття готівки безкоштовне не лише у будь-яких банкоматах України, а й у торгових точках, тобто пенсіонери можуть зняти готівку без комісії і на касі супермаркетів чи в інших торгових точках. І це ще не все. По карті особлива діє акція, згідно якої діє знижка мінус десять відсотків при оплаті цією карткою на касах мережі супермаркетів Варус. Це дуже цікава пропозиція. Як висновок, пенсіонерам важливо отримати фізичну картку, по якій вони зможуть зняти готівку і розраховуватись з нею в магазинах чи аптеках. І вони для відкриття пенсійної картки зазвичай обирають банк, який знаходиться до них найближче. Тож мережа відділень – один із визначальних факторів при виборі банку для отримання пенсії. Особливо враховуючи, що усі банки надають безкоштовне обслуговування, безкоштовне відкриття фізичної картки і безкоштовне зняття готівки у будь-якому банкоматі України по пенсійних картках. Якщо ж власник пенсійної картки проживає у великому місті, де є декілька банків поруч з його місцем проживання, і такий пенсіонер має смартфон, то це вже дає змогу обирати між різними банками, враховуючи, як цією карткою буде користуватись цей клієнт. Чи буде він тримати кошти на рахунку протягом деякого часу, чи одразу в день зарахування піде знімати готівку. Чи буде він розраховуватись карткою і йому кешбек важливий чи ні. Зведену табличку я за день чи два залишу у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, а ви тим часом можете у коментарях залишити інші цікаві пропозиції банків по пенсійних картках, якщо я щось пропустив.
Я цю інформацію врахую і доповню нею табличку, і вже оновлену табличку опублікую в Телеграмі. По пенсійних рахунках ще слід зауважити, що якщо ви більше шести місяців не користуєтесь таким рахунком, чи на таку картку вам більше не приходить виплата пенсії, бо, наприклад, ви перевели свою пенсію в інший банк, то таку картку краще закрити. Адже банки почнуть нараховувати комісію за неактивний рахунок, і ця комісія може становити і п'ятдесят гривень на місяць, і сто гривень на місяць, в залежності від банку. Але якщо коштів на такому рахунку немає, то комісія списуватись не буде і боргу по карті не виникне. Тому тут слід не переживати. Але якщо пенсію в якомусь банку ви вже не отримуєте, то все ж таки рекомендую вам краще цю картку закрити. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!